Це бойовий капсуль-детонатор, така маленька штучка може відірвати 2-3 пальці на руки. Керівник у вас зараз і я, все по команді. Головне заходи безпеки, ми вас ознайомили, все правильно. Let's go! Мене звати Бондаренко Артем Вікторович, начальник відділу вибухотехнічної служби, майор поліції. Розпочинав я ще з науково-дослідного експертно-криміналістичного центру, експертом-криміналістом розпочинав. Відпрацювавши там рік, і в 2013 році я перевівся в науково-дослідний експертно-криміналістичний центр на посаду експерта-вибухотехніка. Поставили великим пальцем, не давимо його сильно, просто придавили, щоб воно не рухалося. Поставив по зрізу, по нижньому зрізу. Ось. По нижньому зрізу, поняв? Вище не беремо, тут вибухівка вибухне. Беремо по зрізу нижньому, отак от. І коли будемо придавлювати, закриваєш долоні закриваєш очі і відворачуєшся або в тому напрямку, або в іншому напрямку. І робиш тиск на плоскогубці. Що робиш? Не боїшся. То що ти вже це робиш, ти вибухотехнік. Так, пошли. В кожного буде своє місце. Красавчик, все. Вставляй. Не спіши, не спіши. Отпускай. Все, отпускай. Все, і потихонечку відходимо. У нас є скільки часу? 50 секунд. Хто засік? Ніхто не засік, крім мене. <laughs> Хорошо, пошли. 10 секунд пройшло. Ще 40 секунд. 3, 2, 1. Зараз будуть вибухи. 13-й рік я прийшов, і в 14-му році розпочалася війна, не побоюсь цього слова. З 14-го року всі розуміють, що трапилося. І з 14-го року перша моя ротація була в 15-му році. Я поїхав зведений загін до міста Маріуполь. І там ми розміновували території, тобто і допомагали, тобто, нашим експертам виявляти вибухонебезпечні предмети та їх знищувати. Переход міліції в поліцію. Ми стали вже окремим відділом від науково-дослідного експертного центру, ми стали вже окремим відділом в Національній поліції, тобто в ГУНП в Полтавській області. Наша служба вибухотехнічний відділ єдина на область. Ми працюємо з вибухонебезпечними предметами та саморобними вибуховими пристроями. З вибухонебезпечними предметами працюють також ДСНС, піротехніки, але з криміналом та з антитерористичним центром разом спільно з Службою безпеки України ми працюємо і доказуємо, що це дійсно зроблений тероризм з боку Росії. У нас кожен день найскладніший, тому що ми кожного дня працюємо з вибухонебезпечними предметами, з вибухонебезпечними матеріалами, саморобними вибуховими пристроями. Кожен день може стати небезпечний. Кожен з наших колег вибрав сам цей шлях, кожен розуміє, який він ризик приймає.
Вуші не сильно дали? Волну почувствували? Чи?
Да.
Кайфанули? Чи?
Може ще боліть.
Перший виїзд, повномасштабне вторгнення, це були прильоти у нас місто Миргород, Кременчук. Я точно не пам'ятаю, може через місяць ми поїхали, перше відрядження наше було, коли Збройні сили України виганяли їх з території Київської області, і ми потім приїхали разом з Кордом і розміновували, заходили Буча, Ірпінь, Гостомель. Ну, бачили ці наслідки, які привели ці розрухи, все повністю. Ми приїхали, я пам'ятаю, як зараз в аеропорт Гостомель. Там, звісно, були, тобто, розрухи все повністю. Ця наша мрія була, яка, на жаль, була така пошкоджена. Розвалена, згорівша техніка, наскрізь валяються боєприпаси. Ми бачили, як правило, автомобілі, які мінували, тобто ставили гранати, розтяжки ставили в різні, там, під різні предмети ложили там гранати, тобто під трупи цивільного населення ложили гранати і мінували. Раніше ми все вивчали тільки в підручниках, в книжках, всі вибухонебезпечні предмети ми, як правило, тобто таких у нас бойових дій не було на території України, ми все розуміємо, і до цього часу. І коли ми побачили ці гранати вже вживу, що ми розуміли, що це вони бойова граната, що бачиш, що це міна, це вже бойова міна, це вже, і ми вже свідомо розуміли, що це вже є не ігра будь-яка, це вже є, дійсно ми працюємо з цими вибухонебезпечними предметами, які ми бачили тільки на книжках, в книжках і в літературі. Наступний у нас, що у нас електричний спосіб, да? Це в нас є контрольований підрив, зрозуміло. Тобто все повністю контролюється. Саме головне, коли підключатимеш, бачиш, теж кінці замкнуті, коли будеш підключати, знять з себе статику. Статика знімається як? Не тримається, просто руки на землю положив і тут з'єднуєш. Приготуватись, ти під'єднав, накручуєш.
Готовий.
Вогонь.
Вогонь.
Нажимай. Після Київщини ми приймали безпосередню участь Харківська область, Херсонська область, і надалі ми приймаємо в цих напрямках повноцінне розмінування. Київська область – це одне мінування, Харківська область – це інше мінування, Херсонська область – це інше мінування. Тобто все по-іншому, ви не можете сказати, що все однотипно. Всі думають, що війна десь далеко, всі думають, що війна там тоді була на Київській області, всі думають, що війна була в Харківській області, в Херсонській області, але всі помиляються, в Донецькій області, там, в Луганській області, ну війна думають, але всі помиляються і всі бачать останнім часом, що відбувається в нас на території Полтавської області, в місті Полтаві. Тобто це прильоти ракет, всі бачать там Супруновку ту саму, вибух ракети.
Запам'ятайте, що наше право, тобто, щоб зберегти життя і здоров'я людей, а потім особисто. І ми хочемо побажати так, щоб менше людей, які хочуть просто піти, подивитися, що вибухнуло, просто сфотографуватися на фоні цього, просто масштабно зібратися, там щось обсудити. Не потрібно збиратися, тому що можуть бути повторні прильоти. На жаль, такі прильоти і в Харківській області відбуваються, в Херсонській області відбуваються такі прильоти. І потрібно якомога найдалі безпечну відстань тримати від цих місць прильотів. Для мене моя професія – це, мабуть, моє життя, тому що багато часу я віддав цій професії. Я йшов з малого до великого, я пройшов все повністю і сказати досконально ми нічого досконально не знаємо. Але ми постійно вивчаємо, вдосконалюємося і ми стараємося бути кращими, найкращими, тому що це наше життя і здоров'я.